Друзі, привіт! Пам'ятаєте, як Т Ц К та Міноборони лякали військовозобов'язаних обмеженням права керування транспортним засобом? От пройшов вже час, з'явилась практика, я вже точно можу вам сказати, до чого довимагались за цей час Т Ц К. Про цікаві нюанси та висновки ефективності цих погроз сьогодні буде у відео, звісно, що з конкретними посиланнями на судові рішення та норми закону. Але спочатку, перш ніж перейдемо до конкретних деталей, з вас підписка на цей канал, вже не вважитесь на цей крок, тому що більшість дивиться без підписки, тим не менш підписка дуже допомагає розвитку каналу та просувати відео в рекомендації. Проаналізувавши судову практику з цього питання, перше, що я можу вам сказати, це те, що практика, хоча й не настільки активна та поширена, як щодо штрафів Т Ц К, але тим не менш вона є. В принципі, як я бачу, чому ця практика не знайшла такого поширення. У Т Ц К банально немає коштів на судовий збір, і коли в них постає вибір стягнути штраф в бюджет, чи навпаки з цього бюджету сплатити судовий збір і подати позов до суду на громадянина, вони обирають, звісно, що варіант наповнити, ну, умовно кажучи, ось цю кишеню. Але є особливо і такі принципові Т Ц К, які навіть намагаються позбавити права керування транспортним засобом громадянина, який перебуває за межами України. Перш ніж я вам покажу конкретні судові рішення, я нагадаю вам, що ось ця вимога Т Ц К – це такий особливий захід впливу, який прописали нардепи для Т Ц К, щоб ті могли направити і змусити громадянина виконати обов'язок. І е, основна підлість цієї вимоги Т Ц К у тому, що нардепи прописали, по суті, два виходи з неї. Перше – це або ти виконуєш вимогу і потім, скоріш за все, мобілізуєшся, або е, чекай закінчення е, строку загальної мобілізації. А оскільки Зеленський в нас щоразу продовжує, продовжує і продовжує загальну мобілізацію, то ось це обмеження е, в керуванні транспортним засобом може тривати до перемоги. Ну і звісно, як юрист я вам скажу, що є ще третій варіант оскарження незаконних дій Т Ц К до суду. Є такий нібито військовий експерт, Дикий, і от він ходить по студіям дуже часто і активно розповідає, які повноваження потрібно було надати Т Ц К. От він якраз більше всіх там верещав щодо того, що Т Ц К має це робити без суду і блокувати рахунки банківські також без суду. Багато що вони там пропонували для Т Ц К без суду. І от я вам скажу, що подивившись на цю практику, яка і так не на користь громадян, тобто майже уся практика е, судова не на користь громадян, тобто суди задовольняють позови Т Ц К і обмежують громадян у праві керування транспортним засобом. Я собі з жахом уявила, це суди роблять. А що б це було, якби Т Ц К на свій розсуд ось цим займались? Ось вам приклад досить такого нахабного і зухвалого рішення суду. Чому нахабне? Тому що вже ж дізнались і встановили, що людина за кордоном. Ну, звісно, що поліція не могла із-за кордону доставити громадянина в Т Ц К для складання протоколу. Але, тим не менш, вони направили вимогу за адресою реєстрації в Україні, бо людина не уточнила дані, не виконала обов'язок. І ця вимога повернулася в Т Ц К, причому з порушеннями від Укрпошти, тому що там була неправильна відмітка, а саме вказано за закінченням терміну зберігання, а це неправильно, тому що має бути вказано, що адресат відсутній за адресою. Це така взагалі неформальність, це важлива деталь. І у своєму телеграм-каналі, в який я вас також запрошую, посилання під цим відео, я вже дуже багато корисних прикладів судових рішень, позитивних, надавала, коли скасовуються штрафи Т Ц К за неявкою, за поштовими повістками у зв'язку якраз із такими порушеннями. Але от на цьому прикладі ми бачимо, що суд не розібрався, він не знає цей нюанс і задовольнив позов Т Ц К. Наступне рішення суду, та сама історія, не з'явився за повісткою. Тут же була правильна відмітка, адресат відсутній за адресою, і розшук Т Ц К був організований. Поліція відповіла, що доставити правопорушника в Т Ц К вони не можуть. Т Ц К на підставі цього вирішили направити вимоги. Суд вислухав уважно Т Ц К, і що цікаво по цим справам, вже не раз бачу, що суд надає оцінку діям громадянина як таким, в яких є ознаки адміністративного правопорушення. Оцей момент насправді дуже дивний, оскільки справа то про притягнення до адмінвідповідальності взагалі ще не розглядалась, не встановлений ні склад правопорушення, ну, тобто ні постанови Т Ц К немає, і взагалі це, якщо вже так брати, дискреційні повноваження Т Ц К, в які суд не має права втручатися, але тим не менш є такі ем, упереджені якісь прокурорські суди, які е, вже одразу на вході надають таку обвинувальну оцінку щодо людини. От серед більшості негативних рішень, які не на користь громадян в даному питанні, я знайшла одне позитивне. Знову ж таки, чому суд відмовив тут Т Ц К? Тому що Т Ц К не надали доказів, що вимога була правильно вручена військовозобов'язаному. Саме тому я акцентую увагу вашу на ось цей поштовий обіг, на ці правила і правила вручення цієї вимоги, тому що вона надсилається тільки по пошті. Далі, Т Ц К пропустили тридцятиденний строк звернення до суду, який встановлений по таким справам для Т Ц К. А також звернули увагу на те, що в рапортах начальника відділення обліку та бронювання взагалі вказані неправильні реквізити вимоги, тож суд відмовив Т Ц К.
Який з цього можна зробити взагалі висновок? Люди в усіх таких справах не захищались, не користувались правовою допомогою, не надавали відзив на позов і не приймали активної участі у судовому процесі. Тим не менш, я одразу ж бачу, які тут є слабкі місця в цих справах, знаючи тим більше практику по е, поштовим повісткам, тут є до чого причепитися і за належної аргументації переконати суд у протиправних діях Т Ц К. А якщо це відео для вас було цікавим та інформативним, не забувайте поставити лайк, поширити це відео та підписатись на цей канал. Ваш інспектор права.